У Чернівцях розгорівся конфлікт навколо ринку «Карпати» на вулиці Ентузіастів. Підприємці вимагають переглянути рішення міськради, яке, за їхніми словами, ігнорує право власності на зведені ними торгові приміщення. Дане питання викликало гарячі дебати у сесійній залі. Тим часом підприємці з радіоринку на вулиці Небесної Сотні звернулись до міських обранців з проханням відкласти демонтаж контейнерів до завершення війни. Деталі у сюжеті. Працівники радіоринку на Небесної Сотні просять не зносити їх контейнери до кінця війни. Нині під час сесії міської ради працівники особисто звернулись до депутатського корпусу.
На днях сталася, ну, не знаю, як її назвати, провокація, не провокація на нашому ринку. На нас почався знов чинитися тиск. Ми змушені були викликати поліцію, почали зносити контейнери людей, які на сьогоднішній день відсутні, з певних поважних причин не працюють на ринку. Як я сказав, вони боронять, вони працюють на підприємствах і тому подібне.
За словами підприємців, вони знайшли альтернативну ділянку для ринку, однак міська влада не погодила їм її.
Потрібно було шукати місце. Ми пішли між Рутою і Золотим Фазаном, знайшли площадку. Торгово-промислова палата не проти, щоб ми там встановили кіоски.
Підприємці кажуть, останнім часом тиск церковної громади на них посилився. Їх почали виселяти та забороняти доступ до торгових кіосків, а розв'язання питання подальшого функціонування ринку зайшло в глухий кут.
Людям потрібно працювати, людям потрібно годувати свої сім'ї. На дворі в нас дуже веселі часи, так би сказати. От, коли були кращі, нас ніхто не чіпав. Зараз, коли потрібно зосередитись і на допомозі армії, і на всьому іншому, нас починають виселяти під приводом, що там буде клумба.
Однак найгарячішою темою обговорення у сесійній залі стало питання щодо ринку «Карпати», який розташований на вулиці Ентузіастів.
Ми звертаємося до вас з нашим питанням. Ми починали на цьому ринку з металевих павільйонів. Потім керівництво ринку зобов'язало нас побудувати власні цегляні магазини з підводом сучасних комунікацій. Це йде про водопостачання, світло, газ. Ми вважаємо, що в рішенні, прийнятої міською радою, не враховані наші інтереси як власників будівель в межах земельної ділянки, переданої Бурлаці. Просимо внести зміни в частині орендаря земельної ділянки, доповнивши орендарями, тими, у кого є право власності. Ми претендуємо тільки на ту землю, яка знаходиться під нашими магазинами.
Ми дуже просимо підтримати людей, які працюють на цьому ринку, підтримати людей, які працюють на цьому ринку, розвивають свій бізнес в місті Чернівці, сплачують податки та допомагають розвиватися місту, а не забудовнику з іншого міста.
Получається, що Вікарді, який власник в Одесі, тому що прийшов представник Одеси і сказав, що це, вибачте, цитую, собачі будки, які він розвалить. Тобто ті люди, які сьогодні прийшли, вони працюють в собачих будках.
Депутатка Чернівецької міської ради каже, дана ситуація склала ще раз помилку департаменту архітектури.
У людей було майно зареєстроване у 2004 року, у людей майно занесли в реєстр речових прав, а департамент собі просто не подивився в реєстр і віддав землю в оренду підприємцю з майном чужим, яке розташоване на цій земельній ділянці.
Депутати від партії «Рідне місто» та команда Михайлішина закликали колег у сесійній залі розірвати договір через нововиявлені обставини.
Роман Васильович, Чернівецьку міську раду ввели в оману. Нововиявлені обставини, згідно статей, які зачитала Антоніна Анатоліївна, Чернівецька міська рада приймає рішення про розторгання договору.
Так, ну подамо в суд.
Крапка. Після цього звертайтеся куди хочете. Ми рішення прийняли.
Міські обранці проголосували за рішення ради.
Перше, що я хочу сказати, це те, що я дякую колегам, що підтримали ініціативу про те, що ми маємо розірвати договір і стати на бік людей. Тому я і просила всіх депутатів, колег-депутатів підтримати цих людей саме в тому рішенні, яке принесе їм користь. Тобто не в рішенні, яке пропонували чиновники, протокольне рішення, яке можуть виконати, можуть не виконати, а саме рішення Ради, тому що рішення Ради до виконання.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.